Турнір з вільної боротьби, який відбувся у Виноградові, став підсумковим у році. Загалом тут взяли участь дванадцять команд та сто сорок п'ять учасників з різних куточків України віком від дев'яти до чотирнадцяти років. Деякі західні області, такі як Франківська, Львівська, Хмельницька, приїхали одразу кількома командами. Місцева ж Виноградівська була представлена одразу чотирма десятками учасників, яскравим представником якої є цьогорічна чемпіонка Європи Анна Марія. Дівчина поділилася рецептом успіху.
Ну, тренуватися і е, треба вірити в себе. Якось і не здавалося просто. Ну, о, в мене були три секунди лишалося, я виграла якось. Не знаю, я проігравала просто вісім, три чи два. Десь так.
Ті ж спортсмени, які вже здобули певних досягнень, живуть цим видом спорту. Вони проводять у тренуваннях більшу частину свого життя.
Дивлячись, який турнір. Якщо це там так, такого міжнародного чи всеукраїнського масштабу, там у нас е, дві тренування на день, утром і вечором. А морально завжди настроєн.
Аби бути морально готовим, і потрібно брати участь у змаганнях. Це частина навчально-тренувального процесу, адже діти тут ростуть як морально, так і фізично. До Виноградова навіть завітали представники Донецької області.
Борись, що вмієш, то робиш. Я не даю їм завдання бути першими. Вони самі мають до цього прийти. А скільки б я в них це не вкладувала, ну, поки їх мозок це не прийме, поки вони це не поймуть, поки вони це не зможуть зробити, цього не буде.
Аби все було добре, тренерам важливо бачити, на що здатні вихованці. Підсумку це дозволяє розібрати всі помилки та успіхи вже на тренуваннях. Що ж до попередньої підготовки до змагань, то тут і в тренерів, і у спортсменів є свої рецепти. Головний – подивитися страху в очі. Він є, і від нього нікуди не дінешся.
Всі хвилюються. Даже, даже тренер це казав, що всі хвилюються. Всіх є мандраж.
Підтримати спортсменів у нелегкій боротьбі завітали і представники благодійного фонду «Добрі справи Виноградівщини». Вони привітали юних спортсменів та вручили новорічні подарунки.